Галя, привіт! А давай базовий мінімум чи розкішний максимум в інклюзії.
Привіт, а давай.
Базовий мінімум чи розкішний максимум наявність пандуса при вході до будівель чи багатоквартирних будинків.
Базовий мінімум. Але, на жаль, поки що не всі будівлі облаштовані спеціальним обладнанням, але ми прямуємо до безбар'єрності.
Озвучування зупинок у громадському транспорті.
Базовий мінімум у нас це є, але поки що не в усьому громадському транспорті.
Наявність доступної вбиральні у школі чи садочку.
Базовий мінімум.
Послуга асистента дитини для кожного учня, який цього потребує.
Розкішний максимум. На жаль, асистентами дитини не забезпечені всі діти, які мають цьому потребу.
Наявність у громаді центру денного догляду для дітей з інвалідністю.
Розкішний максимум. На даний час ми маємо дуже багато дітей з інвалідністю, які потребують послугу денного догляду, але ця послуга не є у всіх громадах.
Базовий мінімум чи розкішний максимум комфортні умови у місті для пересування на кріслі колісному.
Базовий мінімум.
Наявність адаптованих навчальних матеріалів у школі.
Базовий мінімум.
Проведення регулярних тренінгів для працівників громади про взаємодію з людьми з інвалідністю.
Базовий мінімум. Наша організація регулярно проводить навчання, направлені на підвищення кваліфікації спеціалістів.